Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Не знаю, чи колись ви задумались над тим, що коли ми приходимо до Бога, переживаємо зустрічі з Ним, то отримуємо неймовірні інструменти для свого розвитку. Отець Небесний є нашим добрим батьком, і ми віримо, що Він хоче, щоб ми розвивалися, щоб ми зростали. Сьогодні ми почуємо таку історію розвитку від навернення через служіння до власної справи. У нас в гостях Олег Андрушків, голова місійної команди «Нова культура» і також приватний підприємець. Олег, вітаю тебе в нас в гостях.
Вітаю, Орест.
Знаєш, в тебе дуже, насправді, цікава історія. Ми вже колись записували з тобою інтерв'ю, де ти розказував про своє навернення. Але добре, що історія на наверненні не закінчилася. Після навернення ти почав служити активно, а потім відчув натхнення, що ти би хотів заснувати свою власну справу, стати приватним підприємцем. От розкажи в декількох словах, як відбувався цей процес, ця еволюція твого покликання.
Дуже класно ти підмітив, що еволюція відбувалася, та. І от мені здається, що це саме мій випадок, тому що, скажімо так, і така доволі тривала еволюція, та? Бо в когось, скажімо так, можливо, виходить набагато швидше, спонтанніше, хтось приймає рішення там отак от просто взяв, сказав, придумав, зробив, вклав гроші і все. Є такі люди, особисто таких знаю. А я не з тих людей, я такий, що там 100 разів подумає, передумає, потім ще передумає, ще щось пошукаю, ще щось почитаю, окей, в принципі, ок, можна рухатись. Якщо так говорити про цей шлях, то він активно розпочався з мого навернення, як ти сказав. Бо після того, як я так глибше навернувся до віри в Бога, я почав активно служити Богові, зокрема через спільноту. І там на спільноті відкривалися для мене різні можливості. Так? Тобто мені там довіряли, спочатку я був просто учасником спільноти, просто ходив, слухав. Потім, через рік там часу, умовно, мені там довірили вести якусь там малу групку ділення там на курсі РУАХ. Потім мені довірили якесь одне навчання для лекційне прочитати для людей. Потім там якусь молитву провести. Потім так мені довірили вести, створювати молодіжну, не створювати, а створювати молодіжний курс РУАХ, потім вести молодіжну спільноту. І цей так шлях, він постійно якби зростав, зростав, зростала моя зона, скажімо так, відповідальності. І я це бачу так, що Справді, коли ти працюєш над чимось одним, що тобі довірено, то потім тобі якось привідкривається наступний твій шлях. Бо хтось може думати на початку, що, блін, не хочу я це робити, я хочу вже бути десь ось тут, там, вже хочу там оце. Але це якби не про мій шлях. Мій шлях такий, що я якось концентрувався на тому, що в мене було, що я мав, що я міг робити. Я робив це наскільки міг. І в мене вже такий принцип 100-100. 100% я маю робити від себе, і 100% я вірю, що діє якось Бог в моєму житті. Тобто я не покладаюся там, що Бог мусить, і я не звинувачую, що Бог має там мені допомагати і щось зробити замість мене. Я знаю, що я маю викласти соточку відсотків, і якщо Бог дасть зелене світло, то він десь там, ну, порухає мене далі, скажімо так. Бо буває таке, що і не рухає далі. Ти викладаєш соточку, і ці двері закриті. Окей, ну добре, ну закриті, значить закриті. Я там не буду зараз там стукати, там, що ти мені не відкрив ці двері, я все зробив, що я міг. Там, і так далі.
Може, вони і не мали бути відкриті.
Так, я спокійно це ставлю, реально. Тобто в мене є принцип, що я дивлюсь, блін, ну я зробив все, що я міг, все. Да, може, навіть якусь помилку припустив, можливо, через то щось не вийшло. Окей, ну ні, та ні, все, рухаюсь далі. От, ну і так, в цьому шляху, коли я був в спільноті, брав якусь відповідальність, мені також <clears throat> випала нагода перейняти там з моїм братом таку маленьку майстерню, яка діяла там при спільноті, яка виготовляла там різноманітну таку сувенірну продукцію і постачала їх у різні християнські магазини, які були там при церквах і є. От, цим займався один такий Сергій, який поїхав і передав нам цю справу. Ми почали цим займатися, і це такий перший досвід про те, як щось виготовити, щось замовити, щось оптове замовити, отримати якийсь там перший товар, продати його в якийсь там певний магазин. І от коли, але знову ж таки, ми цим займалися доволі такий малий відсоток часу, тому що фактично там так от було 100% це було там служіння місійне, там, і ще зверху 20% <laughs> треба було виділяти десь на те, щоб ще цим якось трошки займатися. Ну і ми цим якось займалися. І якось, я не знаю як, але відчув, що можна ще щось там розвивати, якісь інші напрямки. Ми почали виготовляти чашки, бо чашки до того ця майстерня не виготовляла. І постачати їх також по магазинах. І побачили, що доволі непогано людям подобаються ці чашечки, які вони купують для подарунку своїм рідним чи близьким. І одного разу в мене з'явилася така ідея, чому би не спробувати, тобто не тільки там, скажімо, в межах діяти постачання для магазинів, а чому би не створити свій власний інтернет-магазин, інтернет-сторінку в Інстаграмі, створити якісь там певні свої продукти, певні там зображення, прийти з цими чашками і продавати їх. І знову ж таки, це було так от, якщо це говорити про час, то це кажу, 100% там часу це було там на місійну, 20% зверху ще десь на ту майстерню, і ще я мав виділяти десь там 30 ще зверху, щоб Пам'ятаю, як я це робив там по ночах, по вечорах. Тобто я кажу, я з тих, що бо хтось міг би там купив інтернет-магазин, купив дизайнера, який тобі зробив, купив послугу реклами, хто тобі там налаштував, а я це все робив практично сам. Тобто я якось йшов таким шляхом мінімальних ризиків. Та я не хотів там вкладати гроші, я хотів попробувати, бо я ніколи не знав, типу, ну, піде воно чи не піде. А так, це буде тільки мій витрачений час, скажімо так, і тільки мої зусилля. Окей, я собі сказав, попробую. Ну і по вечорах, по ночах я робив цей сайт, робив дизайн, завантажив їх на сайт, створював інстаграм-сторінку, пройшов там навчання по інтернет-рекламі, як запускати рекламу, і почав запускати рекламу на сайт та на інстаграм. І почалися перші продажі такі роздрібні, і ми з дружиною, бо ми з дружиною зараз розвиваємо цей напрямок. Загалом ми називаємось «Та ти шо», наш бренд називається «Та ти шо? Подарунки та брендування, яке вражає». Ми маємо такі два основні напрямки. Перший напрямок – це подарунки, які вражають. Так? Тобто, зокрема, зараз наш акцент великий це на футболки. Ось, до прикладу, така футболочка, яку ми продавали цього сезону до Дня батька. І таких маємо футболочок дуже багато різних, які ми продаємо як варіант подарунку, наприклад, на День батька. Так само є інші свята в році, і дні народження, і родини, і Миколая, і День закоханих. І ми, власне, пропонуємо людям купувати якісь такі подаруночки для своїх близьких людей з їхніми фотографіями, або з їхніми надписами, або з нашими надписами, які ми розробляємо. Це такий перший напрямок. А другий напрямок, який ми зараз маємо, це корпоративне брендування. Тобто це вже компанії, які бажають забрендувати свій одяг для працівників, для своїх колег, або зробити якісь брендовану сувенірну продукцію, там чашки, ручки, блокноти і так далі. То також ми ці послуги і цей спектр також закриваємо в цьому корпоративному напрямку. От, потихеньку ми збільшували з обсягом замовлень, ми збільшували нашу команду і вдавалося вже закривати більшу кількість замовлень. Згодом ми відкрили, там не відкрили, а придбали таку там CRM-систему, з якою ми могли вже набагато більше обробляти всього, тому що це просто оптимізовує процеси, не знаю наскільки, на 300, на 400, може на 500% просто. Тому що і от зараз, скажімо, у нас все працює так, що от там, скажімо, ти робиш замовлення на сайті, і твоє замовлення одразу потрапляє нам в CRM-систему. І воно фактично в цій CRM-системі твоє замовлення має такий певний ланцюжок подій від того, що до тебе менеджер телефонує, до того, коли людина вже твоє виготовлене замовлення бере в руки, друкує накладну, і там вже інша людина пакує і відправляє на пошту. От, і так от на максималках у нас там, якщо є сезон, то ми там відправляємо по 500, 300, 400 замовлень в день. Це вже доволі великий обсяг.
І там без CRM-системи, і без хорошої злагодженої команди, яка зараз також є і гарно працює, це би було просто неможливо. Але вдається це все якось завжди оптимізувати. Але кажу, це такий шлях з 2019 по доце, та що такий поступового, поступового масштабування, і це така трошки невідомість, вийде, не вийде, буде, не буде. Так само був переломний момент, коли ми зрозуміли, це був 22-й рік, само собою, там під час війни, якраз як почалося повномасштабне вторгнення, також там у нас був сезон, зупинилися всі продажі, ми теж зупинили виробництво, включилися в волонтерську допомогу. І фактично місяць ми нічого практично не робили, а вже потім почали відновлювати. І дякувати Богу, також ну, бізнес запрацював. Почалися продажі, ми там почали робити таку там патріотичну тематику, і вона доволі добре себе показувала по показниках. І от в 22-му році вже влітку ми вирішуємо, що давай, бо до того часу ми продавали тільки чашки. І це для багатьох дуже дивно. Тобто тільки чашки. Хто думає, такі чашки, то хто купляє ті чашки, що за бред? Але насправді, ну, якось нам вдавалося, скажімо так, зробити таку пропозицію в певний правильний період часу, що людині це цікаво справді купити.
Ви боги маркетингу.
Та? Можливо, це такий якийсь власний підхід, який виробився, так, скажімо так, не знаю, автоматично. Не знаю, чому так вдалося, але вдалося. От, і тих чашок було просто, ну, дуже багато. І одного разу, тобто, я замовив там цілий контейнер з Китаю. Це було 2000 ящиків, в кожному ящику по 36 чашок. І це був теж такий доволі великий ризик. Ну, але я вже якби готувався до цього. Тобто я розумів, що ми там то збільшуємо, то збільшуємо, то збільшуємо, нарощую рекламу, нарощую потужності. Я переїжджаю, орендую велике вже виробниче приміщення. І теж таке дуже цікаве ведення Боже відчуваю. Бо от хтось може подумати, якщо ми говоримо там про... Бо я вважаю себе християнином, так, віруючим в Бога, і от хтось може питатися, як Бог там має тобі допомагати там в цьому. Знову ж таки, я не скажу, що Бог зобов'язаний всім допомагати віруючим, що ти віруючий, тобі поможе тобі. Бо якщо подивитися там, ну, мені так здається, що більшість багатіїв у світі не є віруючі, мені так здається. Тобто вони роблять якісь певні дії, що приносить гроші, от і все. І тут не можна сказати, що Бог там їх там до цього спонукає там і веде. Тому, але з іншої сторони, я як віруючий, я відчуваю це таке зведення Боже. Я би не сказав, що це щось таке, скажімо так, ясне на 100%, що от Бог мені каже, там, давай, масштабуйся, роби ще більше. Я такого ніколи в житті не відчув, але в мене завжди от є якась така, я це називаю чуйка, відчуття. І я особисто вірю в те, що це якось Бог дає мені оце внутрішнє відчуття, що робити, що не робити, коли робити.
Чи варто робити? Ясно, що воно не завжди працює так на 100%, але в більшості випадків от воно мене не підводить. І от дуже цікавий був випадок з орендою приміщення. Я шукаю, я вже хочу масштабнутися так дуже серйозно. Тому я шукаю приміщення виробниче більше, я вже закупив техніки там в 4 рази більше, контейнер горнят замовив, вже до мене має плисти морем. Тобто і якраз це все має там співпасти типу, до жовтня, щоб підготуватися на наймасштабніший сезон до Нового року, до Миколая. І от я шукаю приміщення, де би робити ці виробничі штуковини, і я не можу знайти. Тобто знайшов одне приміщення, воно мені не до кінця подобається, воно є поруч, там, де мені локація, в принципі, близька, але там тяжка логістика, там завжди затори, корки, там тяжко добиратися, воно не до кінця велике, як мені би хотілося, там було 40 квадратів. Не до кінця таке велике, як я би хотілося. Ну і взагалі якось відчувається, ну щось, ну не то. Але просто інших варіантів, ну просто нема. Але я вже спілкуюся з ними, і я вже на моменті підписання договору. Тобто ми вже погодили ціну, погодили, коли ми починаємо працювати, коли я починаю орендувати. Паралельно я ще щось шукаю, але я нічого не знаходжу, бо я собі так вже думаю, вже нічого не знайду, то буду тут, окей. Хоч воно мені не подобається до кінця на 100%, але іншого варіанту просто нема. І от момент, вони мені вже дзвонять, кажуть, так, Олеж, давай вже в п'ятницю, пам'ятаю цей день, це був четвер. Пам'ятаю, дзвонять, каже, в п'ятницю підписуємо, бо вже договір мені дали, я вже його вивчив, я його вже погодив попередньо. І в п'ятницю, от завтра, маємо вже підписувати. Ми вже домовилися, на 12 годину їду до вас, підписуємо договір, будемо орендувати. І я думаю, ну блін, ну ні, давай шукай. Я відкриваю OLX і натрапляю на одне оголошення. І я знаходжу просто настільки ідеальне приміщення для мене, яке мені ну просто підходить. Воно, по-перше, вдвічі більше, це 80 квадратів, ціна практично така ж сама, тобто воно набагато дешевше. Локація в 100 разів краще, без корок, без заторів. Тобто локація, я не знаю, як я можу собі зараз кращу локацію знайти. Ну, наразі, на даному етапі. Це просто ідеальна локація для мене. Умови фінансування шикарні, місце збільшене, ну просто всі плюси. І я дзвоню, кажу, чи можна під'їхати? Та, їдь, дивись, я є на місці. А це четвер, вечір, якась там 8 година вечора, там, чи 7. Я швиденько їду, дивлюся, бачу, це просто те, що треба. Все, по руках, по руках. Ми домовилися, я дзвоню туди, кажу, вибачте, але все-таки договір підписувати не будемо, бо знайшов інше приміщення. І це от прямо це от відчуття таке, яке мені не давало спокою, що давай шукай, ще ні, от ти маєш знайти. І от в той момент просто знайшов, я такий був радий, і ми досі працюємо в цьому приміщенні. Воно нам просто, просто ідеально підходить, насправді, під наші зараз теперішні потреби. Це вже з якогось там, з якого це року? З 21-го року, якщо не помиляюсь, ми переїхали в це приміщення, в якому є по сьогодні. Ну і кажу, от тоді, коли ми вже замовили цей контейнер, теж був страх, бо це були і також і кредитні гроші, і були і зобов'язання перед постачальником. Вдалося там домовитися умовно, що я там частину коштів оплачую наперед, частину при отриманні і не таку доволі велику частину через півроку. Так мені вдалося домовитись. Тобто я розумів, що я маю за півроку продати там певну енну кількість тих чашок, щоб закрити ті зобов'язання певні. Тобто були страхи, були переживання, само собою, бо це такий вже масштаб з такого дуже малесенького до вже такого значно більшого. Так? Але вдалося. І потім в 22-му році, кажу, ми вже думаємо, давай вже, може, переходити з чашок на щось трошки більше, бо хочеться, мені тако хотілося завжди вижимати максимум. І тому я хотів підкручувати ще і ще і ще. От саме, і це були тільки чашки, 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 чашки. І все. І от в 22-му році ми вирішуємо запустити напрямок одягу. І це також було дуже правильне рішення, тому що воно зараз там вже, там, скажімо, зараз набагато більшу долю продажів вже займає одяг, а не чашки зовсім. Так? І це також така певна диверсифікація ризиків, та? Тому що там один товар вже може там не заходити, або зміниться якісь певні обставини. Навіть банально та сама реклама вже стала дорожчою набагато, а ціна товару, вона є доволі низька, чашки. Чашку ти не можеш там продавати там за 800-700 гривень, бо це вже задорого. Але реклама здорожчається, і тому вже набагато важче продати чашки, легше продавати, скажімо так, одяг. От. І якось так я бачу цей шлях, і до чого я це все вів загалом, що цей шлях, він завжди був такий поступовий. Тобто потрошки, потрошки, потрошки збільшуємось, збільшуємось, оптимізовуємось. Я завжди дуже люблю оптимізовувати процеси. Дуже хочу, щоб максимально все робилося там в програмі, щоб мінімум людського фактору. Бо коли людина втомлюється, людина плутається, помиляється, алгоритми трошки менше путаються і помиляються, хоча деколи підвисають. Але загалом десь так.
Точно, ти з таким ентузіазмом про це розказуєш, що я думаю, що всі, хто нас дивляться, і особливо ті, які мріють про свою власну справу, вони точно наберуться від тебе цього запалу і, можливо, зроблять якісь перші кроки на цьому шляху. І це дуже такий важливий момент, що, бачиш, ти дуже виважено підходив до організації цих процесів без надмірних ризиків і фактично за дуже короткий час отримав, я так порахував, ну, в 40-50 разів збільшення масштабу. Це щось неймовірне насправді. Ось. І також дуже цінно, що в твоїй розповіді видно руку Бога, насправді. Видно, як Бог діє в твоєму житті через спільноту, через обставини, через внутрішню інтуїцію, внутрішнє відчуття. Ось. І Може, знаєш, от на завершення у нас лишилось буквально 5 хвилин, такі два короткі питання. Перше, як тобі вдається все поєднати по часу? Сім'я, троє дітей, дружина, служіння. Ти маєш теж досить служінь, і лідерські школи, і лайфкемпи для молоді. Ось, робота. Це перше питання. А друге питання, що би ти порекомендував тим, хто от хоче, але боїться починати свою справу?
Ой, я по своїй натурі справді дуже лінивий. <clears throat> Але я якось вмію мобілізовуватися. Коли потрібно, я мобілізовуюсь, я викладаюсь. Тобто я готовий там, от, наприклад, коли у нас є піки сезону, я працюю там по 20 годин. Тобто там сплю дуже-дуже мало і вкладаюсь повністю, тому що справді велика відповідальність, великі виклики, великі там речі певні. Але знову ж таки, це все треба організовувати, щоб так не перепрацьовувати, треба краще це організовувати. І мені це не до кінця. Тобто я собою ще дуже незадоволений насправді. В контексті організації свого часу це насамперед взагалі. Я знаю, просто я знаю, що треба робити, я знаю, як треба робити, але я просто якась така лінь, що тут просто, ну, ще чуть-чуть так, ще трошки спонтанно так поживу, попрацюю. Не так, там, що, знаєш, від години до години, бо я знаю, що треба, як треба. Як, так само і з дітьми, так само і з дружиною. І нараз ми з дружиною, нас трошки втомлюють такі розмови. Нас нараз є таке натхнення, так, давай, щось треба робити, щось думати, щось організовувати дітей, щоб якось був якийсь там порядок, якась там певна ціль, щось там, розвиток і так далі. І ми сідаємо, ми говоримо, нам справді багато чого там вдається класного поговорити, дуже розумне, дуже все правильне. Але до реалізації просто приходиш і такий, не маєш сил, <laughs> нема ресурсу, давай ще трошки, ще трошки відтягнемо. І тому це така велика проблема в мене насправді, що я це дуже відтерміновую. І часом так виходить, що от коли там вже припікає, я аж тоді мобілізовуюсь, я аж тоді включаюся максимально, я аж тоді вже там запускаю ті всі певні процеси, які потрібні. Тому я якось так балансую. Наразі кажу, я з собою цим абсолютно незадоволений. Моїм балансуванням сім'я, робота і ці всі служіння. Я знаю, як би це мало виглядати, я просто ідеально знаю, мене це все намальовано вже давно в голові. Ну я не можу, щось таке мене стримує всередині, та лінь, що я не можу. І я на шляху, щоб побороти цю лінь, я думаю, що я скоро її поборю. <laughs> Може, до наступної нашої програми, може, ми вже <laughs> розкажу, як мені це вдалося побороти.
О, розкажеш про це.
Буде для мене мотивація, коротше, все. <clears throat> Що маю цю лінь побороти і організувати класно свій час. Тому кажу, зараз це таке жонглювання, отаке от, трошки деколи щось падає, і треба підняти і знов жонглювати. Не вдається ще так ідеально жонглювати і собі відпочивати.
А інше питання ти казав,
Щоб порадив тим, які.
що порадити? Та теж, я не знаю, я не люблю роздавати поради, чесно кажучи, бо в кожного свій шлях, в кожного свій характер. Тим, як я казав на початку, хтось придумає ідею, або почує, або побачить, і він зразу 2 хвилини, він вже там, він вже в тій темі, як то кажуть. <laughs> І в нього це може працювати. От. А мій шлях, це кажу, і я можу тільки порадити те, що я мав з власного досвіду. Це працювати. Ясно, я працьовитий, я вважаю, що я дуже працьовитий. Як я сказав, я і лінивий, і працьовитий. Так? І це такий за рахунок працьовитості. Тобто, якщо я все-таки хочу щось зробити, добити той сайт, я хотів добити той інстаграм-сторінку, я хотів розробити то, я хотів зробити інше, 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 щось там навчитися іншого. Тобто я це предметно сідав, робив, і я це, ну, тобто я ставлю ціль, я її стараюся, от як я казав, теж сотка я, сотка Бог. Тобто я від себе соточку маю викласти, все. Це для мене такий принцип, я викладаю її. Тому так само я і цього можу побажати іншим, що якщо ви щось хочете розпочинати, пробуйте, бо насправді руки будуть опускатися завжди. От як я казав на початку, у нас також опускалися руки. Пошта погано відправила, чашки побилися, ми неправильно оформили. Стільки помилок на початках вилазить. І ти думаєш, що ти з тим не справишся, тому що тобі телефонують, тобі дзвонять, там незадоволено, ти рахуєш гроші, що там побилось, там загубилось, там неправильно. І ти думаєш, та ну його. І ще стільки часу йде, стільки зусиль. Але тут треба то все розгребсти і довести до кінця. Якось теж має таке якесь, ну, оце от відчуття, про яке я говорив, внутрішнє, що все буде добре, давай, рули, типу, давай. І от треба вміти проходити ці важкі, важкі етапи, бо вони будуть 100% і будуть проблеми, бо кожного сезону в нас завжди щось виникає, якась проблема. Як не з одним, так з другим, як не з третім. Це для мене вже норма взагалі. Та? І треба це от вкластися, зробити, перейти і зрости. Набратися від цього мудрості бажано, ідеально, щоб на майбутнє це не повторювалося. І зростати далі. Тому от такий шлях. Не боятися, робити маленькими кроками, ну і аналізувати. Тобто я ж аналізував, я не просто сліпо робив. Тобто я не я бачу, ага, це працює, це працює, це працює. Окей, давай трошки підкрутимо. Підкрутили, працює, підкрутили, працює. Ось таким шляхом тихого зростання. Якось так.
Олег, дуже дякую тобі за цю розмову, за щирість найперше і за твій цінний досвід. Я думаю, що він багатьом стане в нагоді. І бажаю тобі, щоб твоя справа розросталася і щоб наступної передачі ти розказав про те, як тобі вдалося організувати свій час.
Так.
Дуже дякую.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що для вас було цінно почути досвід Олега. Якщо ви також відчуваєте в собі покликання мати власну справу, не бійтеся, робіть перші кроки. Є така добра приказка, що успіх – це 95% праці і лише 5% везіння. Я би ще додав, що успіх починається з того, що ми довіряємо Богові і просимо Його бути з нами в усіх наших справах. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.